На початку шістдесятих років був такий метод лікування психічних захворювань, як лоботомія. Пересікання нервових шляхів від лобної долі до всього іншого, інших структур мозку. Якщо ви колись дивилися, був фільм е, за е, твором Кена Кізі «Політ над гніздом зозулі», там показано психіатричну лікарню, поміщено пацієнта в психіатричну лікарню. Е, за нашими нинішніми е, цими критеріями, це просто в нього був розлад особистості такий, старий термін психопатія. Так от, з ним не могли справитися в психіатричній лікарні, і йому провели цю, це оперативне втручання, лоботомію. І він став, так як ви і в народі кажуть, овочем, якому вже нічого, ніяких потреб не треба, нічого поїсти, поспати.
Це була поширена практика в радянській психіатрії?
Це була не поширена практика, це було все-таки більше на Заході пошук методів допомоги психічно хворим людям, коли ще психофармакотерапія, тобто медикаменти, які могли впливати на психіку, їх було обмаль і ще не були багато яких винайдені. Тобто це був пошук. Пошук.
Ну, але
Так як зараз, до речі, до останнього часу один з методів, який важко сприймати і бачити, я неодноразово бачив у Львов, Львівській обласній психіатричній лікарні, це електрошокова терапія.
вона ще є?
Є. І її проводять. І як лікар-психіатр, у мене, слава Богу, сорок років вже стажу, я можу сказати, що в окремих випадках вона нас виручає. Коли не психофармакотерапія ніщо не допомагає, проводяться сеанси електрошокової терапії, які суттєво покращують психічний стан людей. А в деяких випадках, так як, наприклад, чи е, є такий діагноз у нас фебрильна шизофренія, чи злоякісний нейролептичний синдром як наслідок психофармакотерапії, ця електрошокова або електросудомна терапія нам допомагає і спасає життя людей.
А як вона діє?
М?
Як вона діє?
Електричний струм пропускають через мозок.
Головний.
Так. Є методика, коли електроди з двох сторін мозку розміщають, є з одної сторони. І зараз ці процедури, безумовно, проводять під наркозом. Викликають, пропускають мозок через головний електрострум через головний мозок, він викликає епілептичний напад. І після цього людина через декілька сеансів зовсім міняється в кращу сторону. Це так.
Це ризикований метод лікування?
М?
Ризикований можуть бути.
Ну, ризикований. Тому, відповідно, це, цей метод відноситься до методів, які є небезпечними. І, бачите, воно не стоїть на місці. Воно, цей метод винайдений ще в тридцяті роки минулого століття. І, відповідно, тоді ще не наркоз не робили. Зараз були випадки, що під час цих епінападів і переломи люди отримали, зараз фіксується. Все ця технологія сама була біполярна, зараз монополярні ці методи пропускання струму, вони удосконалюються. І чим далі, тим ризик якихось негативних наслідків зменшується. Ну, але інколи це буває, на жаль, як жест відчаю, коли ми людині нічим не можемо допомогти, а є загроза життю.
А які ви?
І цей метод працює. І я, наприклад, як психіатр, радий тому, що такий метод існує. Хоч він і, знаєте, виглядає, я ж кажу, я не один раз бачив його, він виглядає не дуже приємно, коли лікарі, психіатри штучно провокують і ці епінапади, все, але і ці судоми, і це все воно великі такі, але результат є.
Як? Ну, серце теж запускає через серце теж запускає через струм.
М? Ну, то, то,
Через той самий дефібрилятор, це той самий електрошок?
так, так, так. То тому все-таки є методи.
Угу.
Я ще застав, був метод інсуліношокової терапії в нас в лікарні, коли людей вводили в кому, вводячи велику дозу інсуліна. І після того, як людина певний час в цій інсуліновій комі перебувала, вводили потім глюкозу, виводили з цього стану. І також лікарі-колеги з досвідом кажуть, що він працював.
Ну, але це був дуже затратний метод, це треба було спеціальну медсестру навчену, це все.
Це ж треба постійно біля пацієнта, мабуть, бути.
Так, так, контролювати це все. Тому зараз більш гуманні методи ці, психофармакотерапія в багатьох випадках допомагає і не приходиться нам прибігати до таких методів. Зараз інсулін-шокову терапію практично, я не знаю, чи в Україні і де практикують, напевно, вже і ніде.
А електрошокова це який максимально вольтаж міг бути?
А не знаю, не знаю, я особисто ні в нашій лікарні немає, і я особисто її не проводив, але я був присутній.
В нас немає в Луцьку.
Тобто я не є спеціалістом.
Як ви бачили реакцію людини? Для вас це вражало вас?
Дуже.
Чим?
Епілептичний напад. Епілептичний напад. Людина в судомах б'ється, але з тим одночасно мене і вражало результати. Коли ми не можемо допомогти,
Наскільки поширений цей метод зараз?
він не поширений, це ж я кажу, це метод, який ми прибігаємо вже в крайніх випадках, коли наша психофармакотерапія, медикаментозне втручання, психотерапевтичне втручання не дає ефекту і існує загроза життю людини. Тобто
Якщо на вулиці до, до людини підійде з електрошокером і вдарить її, це може відобразитися на голову?
там, там зовсім інші, на мою точку зору, вольтаж, і, як правило, він не викликає таких от сильних реакцій зі сторони мозку в плані епілептичного нападу. Так що, хоча, хоча може і, і паралізувати, і те все.